Друзі, мої вам вітання. Поговоримо сьогодні про політику в Україні, не тільки. Але почнемо з заяви Зеленського. Зеленський пояснив задачу основну операції в Курській області: це створення буферної зони і знищення воєнного потенціалу російської армії. В принципі, процес іде, тому що знищуються кожен день склади з боєприпасами, командні пункти і таке інше. А також паралельно знищуються НПЗ. З суботи на неділю був знищений в Ростовській області в Пролетарську НПЗ. Згорів також один завод в Башкортостані, ну, в Башкірії. А також, ви знаєте вже, да, третій міст зірваний вже, три мости через річку Сейм. І там виходить така, <clears throat> Сейм іде такою змійкою, і потім туди вверх до Курська. Так от оце, де ця змійка, і оцей угол, мости всі знищені. І там 700 квадратних кілометрів практично замкнуті нашими військами. І сьогодні як мінімум 2,5 тисячі особового складу російської армії в оперативному оточенні. Тому, в принципі, що б там не розказували на Москві, що б там не розказували Скабєєви, але процес іде і, ну, поки що в наш бік. Паралельно, друзі, паралельно 2 дні поспіль виводяться вже війська з Донецького напрямку. То вони забирали з Харківського, не чіпали Донецький, тому що їм це дуже було потрібно. Ми знаємо, да, про Покровський, не тільки. А вони забрали з Криму частину, з Запорізького, і от вже виводять війська, тому що, ну, їм треба мінімум дві армії вивести. Мінімум дві, щоб стримувати наш натиск. Тому, в принципі, це дуже все серйозно. В цей час, дивіться, в цей час <clears throat> Ахмат, который чай, от, вони грабують зараз магазини і склади. І зафільмували це все. Росіяни ж там навіть когось спіймали, когось будуть судити. Крайнього знайдуть якогось. Але видно на відео цих Ахмат Чай цей з бородами. І з ними був, коротше, Дмитро Стешин. Це той, що розказував, куди ви з Курську тікаєте, мужики, чому ви не обороняєте? <laughs> Він з ними там чітко все записано, питалися взламати там магазин і склад, видно, телефони там були, наскільки я розумію.
Захотілося їм телефону побільше, поняли, яка ситуація? Тобто, ну, мародьори. Вони завжди були, ну, упирями і мародьорами. Тут <laughs> мови нема ніякої. <laughs> Тому така ситуація. Попалися вони там. Ну, то що там буде з ними, що не буде, мені без різниці. Ну, то, що вони обісралися по повній, що по всьому світу показують те, що, ну, те, що ми з вами знаємо. От, а світ хай подивиться лишній раз. Також, друзі, ви знаєте, да, що після знищення Росфлоту в Чорному морі, там ж нема жодного, навіть катера не їздять їхні. Наші взялись за Новоросійськ. Почали бомбити Новоросійський порт, от, і знищувати їхні кораблі. Я думаю, що прийде час, ми там доб'ємо їх. Доб'ємо однозначно, друзі. І що хотів вам, друзі, сказати. Не хочеться, але, ну, ми нікуди з вами не дінемося від цього. Баласт оцього всього нашого, да, оцих хай відносних перемог, оцього натиску наших військ на Курськ, знищення об'єктів, да, Росармії і не тільки. Баласт цього всього – це корупція. Не говорити про неї ми з вами не можемо. Знову, дивіться, знову знищення Охматдит, лікарні, да, дитячої. Вся Україна і не тільки скидалися максимально, хто скільки міг, зібрали 380 мільйонів. І що ви думаєте? Грошей немає. Фонд, чомусь на якийсь збір, не державна якась там структура, не рахунки лікарні. Ну є же ж, тим більше в такій лікарні є рахунки. На жаль, чомусь, зараз, я думаю, будуть виясняти, чому на якийсь лівий фонд, лівий це железно, вже це доведено зараз, тому що грошей немає, були покладені наші з вами гроші, народні гроші. Головного лікаря там Охматдиту, цього директора так званого, <clears throat> прихватили вже. Я думаю, що він розкаже, звідкіля в них взялися ці, звідкіля взялася ця тема, перекинути на фонд, яким, до речі, керують суто проросійські мавпи. Одна з них захищала навіть на суді ГРУшників російських, пам'ятаєте, да, судили їх там троє, здається, було, я не пам'ятаю вже. От. І вони такі суто проросійська банда. До сих пір сидять нормально в нас. Звісно, якийсь процес іде. Когось допитують, когось ловлять, спіймали цих поліцейських, цих бивших міліціонерів, як вони зараз кажуть. Хоча, ну, яка різниця? Служили, служать, але не нам з вами, як завжди. Добре, що СБУшники прихватили і виявили, що два цих чорта здавали наші позиції, переміщення військ і таке інше. Розумієте, да? Яка ситуація? Так, ну так, ну добре, що працює СБУ, добре. Добре, що і СБУ, і розвідка наша достають і тут цих упирів, і там, на їхній території. Це добре. Але, як завжди, мало, друзі. Мало чому? Тому що ми з вами бачимо, що робиться. І це робиться тільки по одній причині. Суди в нас продажні, тобто в нас нема судів нормальних, які б могли прийняти правильне рішення на користь нашої держави, на користь громадян України. Тобто, як завжди говорю і повторюю, ми боремося за те, щоб суддів обирали на місцях, на місцевих виборах. Щоб ми бачили, хто, що, за що, і вони знали, що вічно вони там сидіти не будуть і заробляти мільйони. Це раз. А друге, із цих же ж причин, з оцих всіх казнокрадів ніхто не може сісти. Ну, на жаль, ну, нікого ще не посадили. Ну, плотно. Є якісь там нюанси, є якась мелоч, про яку ми навіть з вами і не знаємо, і не бачимо. О, це раз. Потім дивіться, ну, добре, на закінчення, друзі, на закінчення. Я ще сьогодні попишу відповіді на ваші запитання обов'язково. Я кожен день намагаюся відповідати на ваші коментарі, щоб мати контакт, от, щоб ми могли обмінюватися думками. Міжнародні новини ще буквально хвилина. От, депутат Європарламенту від Румунії заявила, що Євросоюз знищив їхню медицину. Про це можна говорити безкінечно, тому що у них там медицина, що в Румунії, що в Польщі, в Євросоюзі, ну ніяка абсолютно. Я не говорю там за рівень обслуговування, я говорю за те, що чекати можна днями їх, можна не попасти в лікарню, от, можна платити велетенські штрафи за те, що визвав невчасно або не по тій хворобі і таке інше. Ну, це не будемо обговорювати. Я до чого веду? Вона заявила, що 3 дні стаціонару хворого раком в них 10 тисяч євро.
Ну, по 3 тисячі євро з копійками в день. Рахуйте. При тому всьому зміна полу, ну, це операція, це люди, це задіяні ресурси безкоштовно. Тобто тут ми можемо з вами робити висновки, як воно, що, плюси, мінуси європейського життя і таке інше. Приміряти можемо на себе, розумієте, да? Зміна полу безкоштовно, а хворих раком нема за що лікувати, друзі. От така ситуація. Тому дякую всім вам за підтримку. До побачення.